А зараз пограємо в веселу гру, яка називається «На веселому подвір'ї». Давайте з вами порахуємо, скільки ж різних свійських тварин проживає на фермі. І для цього нам потрібно відгадати загадку. Слухаємо уважно. Сторож гарний є, повір, не пущу чужих я в двір. Хто ж це? Це песик. Давайте порахуємо, скільки песиків на подвір'ї. Один. Правильно, один песик. Ставимо одну крапочку в квадраті. Вона позначає, скільки песиків на подвір'ї. Скільки песиків на подвір'ї? Один. Скільки крапочок ми поставимо? Одну. А зараз слухаємо наступну загадку. Має хвіст та роги, їсть траву біля дороги. Каже му, як устає, діткам молоко дає. Хто ж це? Це корівка. Скільки корів на полянці? Давайте порахуємо. 1, 2. Скільки крапок ми поставимо у квадратику? Підкажіть мені, будь ласка. Дві. Дві крапочки, дві корівки. Слухаємо наступну загадку. Здавна людям помагає, довгий хвіст і гриву має, любить сіно пожувати, у конюшні проживати. Хто ж це такий? Це кінь. Давайте порахуємо, скільки коней у конюшні. 1, 2, 3. Скільки крапочок поставимо у квадраті? 3. Правильно. Наступна загадка. Мій носик диво п'ятачок, а хвостик рожевий гачок. Очі маленькі, черевце товстеньке. Хто ж це, дітки? Це поросята. Давайте їх порахуємо. 1, 2, 3, 4. Скільки поросят? 4. Скільки крапочок ми поставимо в квадратику? 4. Правильно. Наступна загадка. Умивається без води, зато чистесенький завжди. Це кошенята. Давайте порахуємо, скільки ж їх. 1, 2, 3, 4, 5. 5 кошенят.
Скільки крапочок ми поставимо в квадратику? 5. Наступна загадка. На фермі проживають ще такі тваринки. Це маленька тваринка, чорні очі намистинки, кожушок сіренький, хвостик тоненький. Хто ж це такі? Це мишенята. Давайте їх порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Скільки мишенят? 6. Скільки крапок ми поставимо у квадраті? 6. Наступна загадка. Пасеться на лугу тваринка, пухка і сіра, й біла, як хмаринка. Вона нам вовну віддає, тепло, турботу свою дає. Хто ж це? Це ягнята. Давайте порахуємо, скільки пасеться ягняток. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Скільки всього ягняток? 7. Скільки поставимо крапочок у квадраті? 7. 7 ягняток, 7 крапочок. Слухаємо далі загадку. А хто ж пасеться біля річки? В огород залізла, капусту згризла, трясе бородою, як називається? А називається ця тваринка коза. Давайте порахуємо, скільки всього кіз пасеться на лужку. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Всього 8 козенят. Скільки крапок ми поставимо? 8. Правильно. Слухаємо далі. На пруду біля ферми плавала птиця. Вона води не цурається, як іде, то хитається. Вона й свійська, вона й дика, і маленька, і велика. Що то за птиця? Це качка з каченятами на пруду плаває. Давайте їх порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Всього 9. Скільки крапок ми поставимо у квадратику? Вірно, 9. І остання загадка. Хто по двору ходить і води боїться? Як та зветься птиця? Це курка з півником та курчатами.
Вони по городу гуляють. Давайте ми їх порахуємо, всю їхню родину. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Всього 10. Скільки поставимо крапочок у квадраті? 10. Молодці, дітки!